Кожному хочеться мати найкращого друга, якому ви можете довіряти, який завжди поруч і який справді знає і любить вас незалежно ні від чого. Таким другом є Бог, і навіть більшим. Дружба з Богом досяжна кожному, хто хоче наблизитися до Нього. Відкрийте своє серце для істини. Дізнайтеся, як чути голос Божий, і приймайте відповіді та скерування, які вам потрібні. Немає кращого друга, ніж Бог. Він обіцяє ніколи не залишити і не покинути вас. Дозвольте йому вести вас, захищати і благословляти вас любов'ю, яка усуває всякий страх і дає вам надію для майбутнього. Ви можете бути пастором, бізнесменом, лікарем, підлітком, домогосподаркою чи студентом. Розвивайте дружбу з Богом. Він справді найкращий друг. Познайомтеся з ним сьогодні.
Життя наповнене викликами, які намагаються відвести вас від волі Божої. Сьогодні Кенет Коупленд і Кейт Мур говорять зі свого досвіду про те, як бути керованими Духом Святим і слухати Божий план. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд. Давайте разом помолимося. Отче, ми молимося в ім'я Ісуса. І дякуємо Тобі за сьогоднішню передачу.
Today. We pray for this radio and television audience all over the world, and we ask you to reveal yourself to us.
Ми молимося за наших слухачів по всьому світі. І ми просимо Тебе відкрити нам себе. Ми знаємо, що Ти сказав, коли був на землі, що коли двоє з вас, двоє чи троє з вас зібрані в ім'я Моє, там і я посеред них.
We know that you said when you were on the earth that any two of you, any two or three of you gather together in your name, there you are in the midst.
Ти сьогодні посеред нас. І ми приймаємо Тебе і відкриваємо наші серця і розум для Тебе.
Well, you're in our midst today, and we receive you, and we open our hearts and minds to you, and we thank you for everything said everything done, and we give you the glory in Jesus' name.
І ми дякуємо Тобі за все, що буде сказано і зроблено тут. І ми віддаємо Тобі всю славу. В ім'я Ісуса. Амінь.
Amen. Join me again today and welcome Brother Keith Moore to this broadcast.
Давайте разом привітаємо брата Кейта на цій передачі. Кейте,
Keith, bless your
Дякую.
хай буде благословене твоє серце.
heart. Hold it. Don't forget now, you can go right now to kcm.org/notes and get the study notes for this broadcast, all the scriptures,
І послухайте, не забувайте, ви можете зайти на нашу сторінку KCM.org.ua і завантажити тези для цієї передачі, всі місця писання, всі пункти вчення, хвала Богу.
every point of the message, praise God, and it's free, and you can use it to teach from that and apply.
І це безкоштовно для вас. Ви можете використовувати їх, щоб навчати за ними. Хвала Господу, це наше благословіння для вас.
Praise the Lord, and it's our blessing to you. And like I heard Keith say one time, no excuse, no excuse, brother.
І якось Кейт сказав, якщо це безкоштовно, тоді немає жодних
<laughs>
Вірно?
виправдань. Амінь.
That's right.
Вірно.
Glory to God.
Хвала Богу.
Amen.
Амінь.
Now, we've been talking about all last week
Протягом всього минулого тижня ми говорили про те, Що Ісус сказав: «Мої вівці знають мій голос».
Так. Так.
І зверніть увагу, Він не сказав: «Мої вівці просто чують мій голос».
Вірно.
Він сказав: «Вони знають його.
Вірно.
Вони знають мій голос». Отже, Євангеліє від Івана, 10 розділ.
Так.
Амінь. Хвала Богу.
Алелуя.
So many
Для багатьох християн ведення Господа не є чимось реальним.
Christians are not, the leading of the Lord isn't real to them. It's vague, it's indistinct, and many, like we talked about last week, are continuing to look to external things.
Це щось туманне, незрозуміле. І, як ми говорили минулого тижня, вони продовжують звертатись до зовнішнього.
Maybe this is God trying to tell me something, or maybe this is God.
Можливо, це Бог намагається щось сказати мені, чи, можливо, це Бог.
And in the Psalms we read, he said, I'll watch over you, I'll guide you with my eye.
І як ми читали в псалмах, він сказав: «Я буду наглядати над тобою, я буду керувати тобою».
And he said, don't be like a mule or like a horse.
І він сказав: «Не будь як кінь нерозумний».
It's foolish for us to think that God cannot communicate to us intelligently.
Нерозумно думати, що Бог не може спілкуватись з нами на інтелектуальному рівні.
Так, якщо замислитись про це.
Right.
Вірно.
Why would he do something vague out here and for us to just have to wonder about this and what he meant by that?
Для чого ж йому робити щось туманне, щоб ми губились в питаннях і намагалися зрозуміти, що він має на увазі? Ні.
Well, no. He's ahead of us.
Звичайно ж, він розумніший.
He's more intelligent than us.
І він здатний прямо спілкуватись з нами, як ми спілкуємось одне з одним,
And he's able to communicate directly to us like we do with each other, even on a higher level.
тільки на більш високому рівні.
Oh, yeah. Yes, sir.
Так.
Так?
And
По-перше, Він дав нам здатність спілкуватися.
certainly.
Звичайно.
Для того, щоб спілкуватися з Ним. Не для того, щоб просто спілкуватися один з одним.
Yes, sir.
Так.
Yes.
Так.
Я розумію це.
But for some reason, a big part of the body of Christ thinks that God has chosen to just keep everything mystical and obscure and general, and you're just kind of guessing, maybe this is God, or people praying and say, we'll do this and see if it's God.
Але з якоїсь причини більша частина тіла Христа вважає, що Бог вибрав спілкуватися з нами якось містично, розмито і неконкретно. І ви просто думаєте, можливо, це Бог? Чи деякі люди моляться і говорять: зробимо ось так і подивимося, чи від Бога це.
If it works, well, it was God.
Якщо спрацює, значить від Бога, якщо не спрацює, значить не від Бога.
If it don't work, well, it wasn't God. And so you have a big part of we have a big part of the body of Christ that is not clear at all about the communication of the Lord.
В результаті більша частина тіла Христа не знає, як спілкуватися з Господом. Але на початку всього
But the beginning of it is just faith in the Word.
стоїть віра в Слово Боже.
When Jesus said in John 10:3, when he said the porter opens and the sheep hear his voice, he calls his own sheep by name and leads them out.
У Євангелії від Іоанна 10:3 Ісус сказав: «Воротар відчиняє йому, і вівці слухаються голосу його, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх.
When he puts forth his own sheep, he goes before them, and the sheep follow him, for they know his voice.
І як виведе своїх овець, то йде перед ними, а вівці слідують за ним, бо знають голос його».
Мені це подобається.
Hallelujah.
Алелуя!
And a stranger will they not follow, but flee from him, for they know not the voice of strangers.
За чужим же не йдуть, а тікають від нього, бо не знають чужого голосу.
He said it again down in verse 14, I'm the good shepherd and know my sheep and am known of mine.
Він ще раз повторює в 14-му вірші: «Я пастир добрий і знаю моїх, а мої знають мене».
He's saying, we know him. And in verse 27, he said it again, unless you didn't get it all the time.
Він говорить, ми знаємо його. І у 27-му вірші він повторює ще раз на випадок, якщо ви не зрозуміли з самого початку.
My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me.
«Мої вівці слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною».
Hallelujah.
Алілуя!
Амінь.
I think we ought to say it again.
Я думаю, нам потрібно сказати це знову.
Так, так, так.
Everybody say it right now.
Давайте разом скажемо прямо зараз, гаразд?
I am his sheep.
Я його вівця.
Я його вівця.
I know his voice.
Я знаю його голос.
Я знаю його голос.
I hear his voice.
Я чую його голос.
Я чую його голос.
He leads me,
Він веде мене, і
Він веде мене.
and I follow him.
я йду за ним.
And I follow him.
І я йду за ним.
Hallelujah.
Алілуя!
Дякуємо тобі, Господь.
Thank you, Lord.
Дякуємо тобі, Господь.
Now, this is by faith.
Це чудово.
You don't go by feeling.
Це по вірі. Ви не керовані відчуттями, це по вірі.
It's by faith. Your head will say, well, I don't know what to do.
Ваша голова скаже: я не знаю, що робити.
And that's when you tell your head, be quiet.
І тоді вам потрібно сказати своїй голові: замовкни, я маю помазання святого.
I have an anointing of the Holy Ghost. And if you hadn't listened or you made mistakes in the past, made the wrong turn several times, that's all the more reason to put your words on it and say, I am led of the Lord.
І якщо в минулому ви не слухали або зробили кілька помилок, кілька разів звертали не туди, це ще кілька причин для того, щоб говорити правильно і сказати: я керований Господом, Він скеровує мої кроки.
He's ordering my steps. I know his voice.
Я знаю Його голос, я чую Його голос, я чую правильно, я чиню правильно, Він допомагає мені.
I hear his voice. I'll hear the right thing. I'll do the right thing. He's helped me. Boy, this is over with.
До кінця цієї серії ми зрозуміємо це.
We're going to get it. A great revelation came some years ago about the Lord's love for me.
Кілька років тому до мене прийшло велике відкриття про Божу любов до мене.
And I was concerned because I saw some people get off, and I read about some people in times, generations past, great men and women of God who were used so mightily of God, and yet they got off.
Мене дещо непокоїло, бо я бачив, як деякі люди робили помилки в певних сферах, і я читав про служителів в минулих поколіннях, про великих чоловіків та жінок Божих, яких так сильно використовував Бог. Однак вони робили помилки.
They got off doctrinally, died young, died wrong, missed out on some things they should have.
Вони помилялись в доктринах, помирали молодими, помирали неправильно, втрачали те, що повинні були мати.
And in looking at it, thinking, I thought, well, these guys knew God.
Дивлячись на це і думаючи про це, я подумав, ці люди знали Бога.
I mean, they saw some things I've never seen.
Вони бачили те, чого я ніколи не бачив.
How can I be sure I'm not going to?
Як же мені бути впевненим в тому, що я не зіб'юсь з дороги?
And the Lord ministered to me.
І Господь послужив мені.
He said, son, you can trust me.
Він сказав: синку, ти можеш довіряти мені. Я вірний, щоб вести і скеровувати тебе.
I'm faithful to lead you and guide you.
Так, так.
He said, that's not the question.
Він сказав, це не питання.
The question is, will you listen?
Питання в тому, чи будеш ти слухати.
He said, I said to them, I sent people to them to correct them, and they decided not to listen to it.
Він сказав, я говорив їм, я надсилав людей, щоб виправити їх. І вони вирішили не слухати.
He said, the question is, will you listen?
Він сказав, питання у тому, чи будеш ти слухати, чи будеш ти приймати настанови, чи будеш ти приймати виправлення у пізні роки твого служіння, коли я благословлю тебе.
Will you be teachable? Will you be corrected? Even in your later years of ministry, when I blessed you, will you continue to be teachable? And then I saw a flash.
Чи будеш ти продовжувати залишатись відкритим до навчання?
I thought, I'm going to make it.
І я побачив це як спалах. Я подумав, я зроблю це.
<laughs> It just washed over me.
Це просто накрило мене.
I began to praise God.
Я почав прославляти Бога.
I thought, Keith is going to make it.
Я подумав, у Кейта все вийде.
What do you mean?
Що це означає?
I'm going to run my race.
Я пробіжу свій відрізок.
I'm going to finish my course.
Я закінчу свій шлях.
Hallelujah.
Алелуя. Я перетну фінішну
I'm going to hit the finish line.
Амінь.
риску.
<laughs> And it's not because I'm so smart.
І не тому, що я такий розумний, не тому, що я знаю Бога краще, ніж хтось інший, чи у мене більше віри.
It's not because I know God better than everybody else or have more faith. It's none of that.
Ніщо з цього.
If I'm not getting it, he'll tell me again.
Якщо я не розумію, він повторить мені знову. І якщо я не зрозумію з четвертого разу, він скаже і вп'яте.
And if I don't get it the fourth time, he'll tell me And if I'm still not getting it,
І якщо я і тоді не зрозумію,
Так.
he'll crank up the volume.
він скаже голосніше.
Вірно.
And if I'm not getting it, he'll send people by me I respect.
І якщо я не зрозумію, він надішле людей, яких я поважаю.
Maybe he'll use you to help me out.
Можливо, він використає тебе, щоб допомогти мені, і потім він скаже: «Кейте, гей, Кейте».
And then he'll say, Keith, hey, Keith. <laughs> And if I fall down, he'll pick me up.
І якщо я впаду, він мене підніме.
If I fall down 5 times, 10 times, he'll pick me up.
Якщо я впаду 5 разів, 10 разів, він підніме мене.
Hallelujah.
Алелуя.
And because of his great love for me, if I'll just listen, I'm going to Hallelujah.
Через його велику любов до мене, якщо я просто буду слухати, у мене все вийде. Алелуя.
Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алелуя.
And that's all you got to do.
Ось і все, що потрібно робити.
Кейте, ти маєш зробити себе досяжним.
Вірно?
One of the
Один з найбільших ворогів служінні
of the ministry is to get so busy
– це коли ти такий зайнятий, працюючи для Бога, що у тебе не залишається часу для Бога.
working for God you don't have any time.
Вірно.
І я колись зробив цю
Так.
And I made that
помилку. І, звичайно, коли ви це робите, ви навіть не усвідомлюєте, що робите це.
and the way it, of course you don't realize you're doing it.
Якби ви усвідомлювали це, то перестали б робити.
If you did, you'd quit it.
Розумієте?
Вірно.
І я звернув на це увагу і в інших служіннях.
Ministers, you just going and going, and you don't stop,
Ви працюєте, працюєте і не зупиняєтесь, не
Вірно.
you don't rest, and you get dull.
відпочиваєте, і у вас затуплюється чутливість.
And I
І якось Господь говорив зі мною.
had the Lord really, really just and he said, I created you to rest 2 days a year.
Він сказав: «Я створив тебе, щоб ти відпочивав 52 дні на рік. І це мінімум.
Вірно.
Now that's minimum.
Це кожна субота».
Так.
That's every Sabbath.
Вірно.
Він сказав: «А ти навіть не відпочивав 52 дні за 5 років.
He said, you don't rest 52 days in 5 years. Well, you get tired.
І ви втомлюєтесь.
Вірно.
And you come home from a meeting, you preach
Ви повертаєтеся додому після служіння. Ви проповідали одне служіння за другим, одне за другим.
meeting after meeting after meeting,
Вірно.
Покладали руки на сотні людей або навіть на тисячі.
hands on hundreds, thousands of people,
І так
Так.
and it's gone week after week and month after month, and you
триває тиждень за тижнем, місяць за місяцем. І ви приходите додому і просто падаєте від втоми.
come home and borrow out, you're so exhausted, trying to get energy enough to live.
Ви так виснажені і намагаєтеся взяти десь сили, щоб жити. І останнє, що вам хочеться робити,
The last thing you want to do is go in your study and get your Bible out and start digging in his.
це взяти Біблію і починати копати в Слові Божому. Вам зовсім цього не хочеться. Ваша плоть хоче зупинитися.
Your flesh wants to quit. It doesn't want to do anything.
Вона більше нічого не хоче робити.
Вірно. Вірно.
That's the time you need the Word.
Саме в цей час вам потрібне Слово Боже.
That's the time to not spend any time with God.
Саме тоді вам потрібно проводити час з Богом. І якщо ви добре роздивитеся, то побачите, що не Він довів вас до виснаження.
And if you go back and check it out, He's not the one that worked you to exhaustion.
Ви самі це зробили.
You did it yourself.
Так, абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Ви не відпочивали.
You don't take time to rest, and you don't jump out there big wrong in one day.
І ви не скоїте якусь велику помилку на рівному місці. Це накопичується потрохи.
It comes little by little by little.
Вам не обов'язково одразу сильно відхилятися.
You don't have to get off
Якщо ви не виправите це за якийсь час,
Вірно.
correct that.
воно буде продовжувати накопичуватися.
It gets more and more and more.
Yes, sir.
Так.
But you and I've done similar things.
І ти, і я робили щось подібне.
But
Але Ісус,
Бізнесмени так чинять.
People do that.
certainly they do.
звичайно.
Люди бізнесу так чинять.
Businessman does that, and he doesn't.
І вони не бачать необхідності проводити час у Слові Божому.
Вони очікують цього
The requirement to spend time in the Word.
від пасторів. І якщо це звичайний християнин, який займається бізнесом, він не бачить необхідності у спілкуванні з Господом.
Вірно. Вірно.
Christian businessman.
Він очікує, що ви це будете робити за нього.
Need for doing that.
А він проводить свій час на веб-сайтах Уолл-стріт, або досліджуючи свій бізнес чи щось інше.
Так. Вірно.
Але для нього так само важливо перебувати в Слові Божому щодня, як і для тебе, і для мене.
Вірно. Вірно. Вірно.
І навіть більше в деяких сферах. Бо він більше має справи з природнім світом.
Вірно.
І це відбувається весь час, постійно. Тому йому потрібно навіть більше Слова Божого.
Так, світом. Так.
Навіть більше.
Вірно. Вірно. Ти говориш про те, щоб відхилитися, і так воно відбувається. Потрохи, потрохи, потрохи. Але ви не можете відхилитися через вірність Божу. Ви не можете відхилитися, не проігнорувавши або не приділивши увагу тому, що Господь говорить вам робити.
Так, вірно, саме так я робив.
Я теж.
Так.
Більшість з нас так робили. Але в цьому проблема. Були випадки, коли я був зайнятий, і я знав, що щось відбувається, і я починав працювати над цим, я був втомленим і думав, мені потрібно це зробити.
Так.
І Господь говорив мені, іди спати. І ви думаєте, так, але мені потрібно зробити це, так, але мені потрібно зробити те. Дуже легко проігнорувати це і відкинути.
Так. За хвилину піду. Так. І ця хвилина закінчується о 2:30 ночі, а ви не повинні не спати в такий час.
Вірно, вірно.
І потім ви лежите в ліжку ще 2 години, намагаючись заснути.
Вірно. Так. Вірно. Або хтось хоче, щоб ви щось робили з ним, і Господь застерігає вас. Не роби цього. Так, але вони засмутяться, і вони захотіли мене тут, і вони хотіли мене там. І хтось хоче, щоб ви провели у них служіння.
Так.
Вони хочуть, щоб ви приїхали до їхньої церкви. І це недобре. Багато наших служителів не розуміють цього так, як слід. Деякі пастори ображались на мене.
На мене теж.
Вони казали, я думав, ми друзі, чому ти не приїдеш послужити для мене? Якби керівництво і скерування Господа було для вас досить реальним, якби для нас було достатньо реальним те, що Ісус є головою церкви, і ми отримуємо свої вказівки від Нього, не було б питань. Господь говорить мені робити щось, і Він допомагає мені. У мене немає причини не робити щось. Мені потрібне скерування, щоб це зробити.
Це так важливо.
І якщо я буду так чинити, це забере все зайве, що я додаю до свого розкладу, або що життя чи інші люди підкидають мені. Справа не в тому, що ви попросили мене, чи що ми друзі, чи є на це скерування від Господа.
Ти звернув увагу, що Ісус сказав, нехай ваше так буде так, а ваше ні буде ні.
Так.
Він не сказав, коли ви говорите ні, ви маєте пояснити мені, чому ви сказали ні.
Вірно.
Так, вірно. Це вірно.
Зазвичай це неправда.
Так.
Бо ви говорите «ні, я не прийду». І потім починаєте говорити те, що Ісус навів як приклад. Я купив корову, або якісь інші дурниці, які є виправдання вашої відмови. Бо вам потрібно знайти якусь причину. Ви не можете просто сказати «ні, я не приїду».
Вірно. Вірно.
Але вам необхідно навчитися робити це.
Так. Так, вірно. Всім потрібно зростати і думати правильно. Наприклад, хтось просить вас провести у них зібрання, і вони вам подобаються. Вам подобається їхня робота. Але якщо Господь не говорить вам робити цього, якщо Він не говорив їм, то цей приїзд не від Бога. У вас не буде для нього благодаті. У вас не буде помазання, у вас не буде присутності Божої, яка повинна була бути, якби всім керував Він.
Так.
Він допомагає людям, незважаючи на наші помилки. І якщо хтось вірить йому, станеться щось хороше.
What happens is we're warned things we shouldn't have done by the time it gets to the thing we should do.
Але ось що відбувається. Ми зайняті тим, чого не повинні були робити, в той час, як мали робити те, що нам слід було робити.
And it's a tactic of the enemy.
І це тактика ворога.
I saw, when I first started in the ministry, I thought, just the basic thing I got from our culture, well, I'm a servant of the people.
Коли я тільки починав служіння, я вважав, і це основа нашої культури, що я слуга для людей.
And basically anything somebody wants me to do, I'm supposed to do it.
Якщо хтось хоче, щоб я робив щось для них, я повинен це робити. Якщо мене кличуть робити це і те, я маю це робити.
If they call on me to do this or do that, I'm supposed to do it.
Тому люди телефонували мені:
So people would call on me, go visit so-and-so.
відвідай такого-то і такого-то. І я туди їздив.
So I show up at the room, and one guy looked at me and said, well, who are you?
Якось я приїхав і мене запитали, хто ви такий? І я відповів, мене попросили приїхати до вас.
And I said, well, they asked me to come. He said, I don't believe in all that.
Він відповів, я не вірю в все це.
And spoke harshly to me, and I walked away.
Він зі мною грубо розмовляв, і я пішов.
Well, this is 2 hours of my day, and I thought, now this ain't right.
Це зайняло пару годин мого дня, і я подумав, це неправильно. І Бог нагадав мені. Він сказав, я сказав, нехай покличуть
And he reminded me, he said, I said, let them call for the elders of the church.
Це те, що він сказав.
If they don't have enough of faith to call, that's an issue, or to ask.
старійшин церкви. Якщо у них недостатньо віри, щоб покликати чи попросити, це проблема. І я почав інакше дивитись на своє життя.
And so I began to see things like that in my life. I was working at the school there at Brother Hagin's, and I was counseling a fella.
Коли я працював у школі зцілення у брата Хейгена, я консультував одного чоловіка і провів з ним 2 години.
Spent 2 hours with him, and all he did was talk, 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 talk.
І все, що він хотів робити, це говорити, говорити, говорити.
It's not like he's interested in what I had to say.
І він був абсолютно не зацікавлений у тому, щоб почути, що я йому хочу сказати.
And then I looked at my watch, and I got supposed to be over there where I was speaking here in about 20 minutes.
Я подивився на свій годинник, і я мав потрапити на служіння, де мені потрібно було проповідувати через 20 хвилин.
And I thought, well, I feel worn.
І я подумав, я відчуваю себе виснаженим, моя голова наповнена цією балаканиною.
My head's full of all this. And I began to realize I'm not supposed to do everything people ask me.
Я почав розуміти, що не зобов'язаний робити все, що люди просять мене робити.
You know, Jesus did.
Ісус так не чинив. Він був керований Духом Святим, навіть коли обставини вимагали того, чи його друзі, як в той час, коли його покликали прийти до Лазаря.
He was led by the Spirit. Even in just where the circumstances were pressing and his friends, like that time they called him to come for
Він не йшов протягом 3 днів.
For those 3 days. I mean,
Він був керований Духом Святим і не йшов тоді, коли не потрібно було йти.
didn't. We need a revelation because
Нам потрібне відкриття про це, бо ви можете бути керовані своїми друзями, сім'єю, своїми потребами.
by your needs.
У мене була ситуація в сім'ї.
I had a family situation. I know you
Я знаю, що ви з місіс Глорією так чинили. Я був на служінні, і сталася критична подія в моїй сім'ї.
I was off in a meeting and something real critical came up with our family.
І моїм першим бажанням було піти, сісти на літак
And man, my first impulse is leave, go get on a plane, get to them.
і полетіти до них.
And the Lord checked me.
І Господь торкнувся мене і сказав: «Зачекай, зачекай, запитай у мене».
He said, hold on, hold on. Ask me.
І я сказав: «Гаразд, Господь».
So I said, all right, Lord. He said, here's what you do.
Він сказав: «Ось що тобі потрібно робити.
You take care of my family, and I'll take care of your family there.
Потурбуйся про мою сім'ю тут, а я потурбуюсь про твою сім'ю там».
Oh, man.
Так, це щось велике.
<laughs> And because you got your soul, you know, and you got your flesh.
І, звичайно ж, ви маєте душу, розумієте? Ви маєте плоть, і часто в сім'ї не розуміють цього.
And a lot of times family don't understand that.
У більшості випадків.
<laughs> But what happened is I went to the meeting, I ministered where I was supposed to be, and I ministered to God's family there.
Але я так і вчинив. Я пішов на служіння, послужив, де й мав послужити, і послужив Божій сім'ї. А Бог привів у тій ситуації в мою сім'ю чоловіка, який зробив набагато кращу роботу, ніж я міг би зробити сам.
God brought somebody into that situation that just did a head and shoulders job above what I'd been able to do as part of the family there. It was just outstanding.
Це було щось просто виключне.
He did exactly what he said.
Бог зробив саме те, що
He
Так.
сказав, Він потурбувався про мою
took care of my family.
Амінь.
But all of this comes back to being led every hour of every day in every situation, just checking.
сім'ю там. Але все це зводиться до того, щоб бути керованим кожну годину, кожного дня, у кожній ситуації. Просто слухати. І коли приходять ці спонукання, а вони приходять, хоча можуть і здаватись чимось незначним, як ти сказав, з часом вони накопичуються.
And when these impressions come and these promptings come, even though they might not seem like a big deal, like you said, they're accumulative.
Бог говорить вам: не роби цього, але ви все одно це робите.
He dealt with you, don't do that, but you did it anyway. It didn't seem like a big deal. Do this, but you didn't do it.
Здавалось, це не було чимось великим.
You put it off.
Роби це, але ви не робите цього.
Don't do that.
Ви відкладаєте це, не роби цього.
And over a while, that accumulates to where it gets too common for us to ignore.
І через деякий час для нас це стає звичним ігнорувати це. Ми маємо прислухатись незалежно від того, чи здається це значним чи ні.
We have to assess whether it's big enough or important enough.
Якщо це здається незначним, у нас виникає тенденція йти на компроміс.
If it's not a big deal, then we feel free to compromise.
Знаєш, Кейте, подумай ось про що.
If you have an instructor,
Ти маєш інструктора.
when
Коли ця ілюстрація вперше сформувалася в моєму мисленні, я побачив себе як механіка.
this illustration formed up in my thinking,
Є головний механік, який навчає мене.
I'm seeing myself as a mechanic, and I have a master mechanic instructing me.
Я працюю, наприклад, з літаком, і мені потрібно зробити все правильно. Це дуже важлива деталь машини.
I'm working on a here.
І він говорить: гаразд, зроби це.
This thing don't need
Добре, я це зробив. Тоді він говорить: а тепер поклади це сюди.
this is a critical piece of equipment. And he's saying, okay, do this.
І я, наприклад, поклав це сюди.
I put that over there. Oh, say I did this over here.
І він побачив це і говорить: ні-ні, не роби
And then I saw, no, don't do that.
Так.
цього.
Okay.
Гаразд.
Вірно.
І так весь час.
I mean, right there all the time.
І я запитую, а
Вірно.
And so I said, well, what about doing this?
як щодо того, щоб зробити це? Гаразд, ми до цього ще дійдемо.
Okay, we'll get to that. But see, I'm inquiring of him.
Бачите, я запитую у нього.
Вірно, вірно.
Він навчає мене.
Instructing me.
Так.
Now,
А що б я наробив, якби...
how How big a mess could I get in if I don't pay any attention to
Якби не приділяв уваги тому, що Він говорить до мене, і не запитував, перш ніж щось зробити.
Вірно.
and I don't ask before I do?
Тому що Бог не просто Господь всього цього.
Because He's not only the master of this thing, He made this thing.
Він все це створив.
And He has a plan.
І Він має план. І я думаю, що саме тут більшість людей, навіть тих людей, які знають це, втрачають з поля зору той факт, що Бог має план.
I think this is where most people, even people that know this, we still lose sight of the fact that He has.
І я думаю про місце Писання, де говориться,
Так.
I'm thinking about the scripture that says He has placed every member in the body of Christ
що Він помістив всі члени в тілі Христа там, де Він хотів. І Писання
Так.
where it pleased
говорить, йому приємне процвітання
Де він хотів.
Him.
у Старому Завіті
And Scripture says
Вірно.
його слуг, а в Новому Завіті його сім'ї.
it pleases Him to prosper in the old covenant his servants, and in the new covenant his family.
І з цієї причини він зробив досконалий план
Right. That's the
Вірно.
для вас, для мене, для всіх нас.
reason he designed a perfect place for you and for me. Yes.
Так. Так.
He designed perfect joinings, perfect combinations of people, perfect combinations of anointing.
Він зробив досконале з'єднання, досконале поєднання людей і досконале поєднання помазань.
Right. And they
І вони
Вірно.
work.
спрацьовують.
Right. And they're
Вірно.
І це просто дивовижно.
intensely marvelous. I mean, it
Так.
Це план, який переважає всі плани.
is a plan beyond all plans, but if you never inquire, but yet he said, pray that, and thy will be done on earth
Але якщо ви ніколи не запитуєте, він сказав: моліться, щоб його воля здійснювалася на землі, як на небі.
Вірно.
as it is in heaven. Yes,
Так.
Тому нам необхідно запитувати, щоб ходити в його плані весь час.
so our inquiry needs to be that we need to be walking in that all the time. Mm-hmm. Amen.
Амінь.
Right. That is a
Вірно.
Це божественний план.
divine plan. Yes, sir.
Так.
And oh, does it work.
І він дієвий.
Hallelujah.
Алелуя.
You remember when Paul was in that mess in that hurricane, and man, I mean, he said there was no hope for us.
Пам'ятаєте, коли апостол Павло потрапив до неприємностей під час бурі? Він сказав: для нас не було надії. Йому здавалося, що вони з цього не
I mean, it looked
Вірно.
вийдуть.
like to him.
Вірно.
Але з'явився ангел Господній і
Вірно.
But that angel came along and said, don't you remember the plan?
сказав: хіба ти не пам'ятаєш про план? Ні, ти будеш у Римі.
No, man, you're going home.
Хіба ти не пам'ятаєш цього плану?
Don't you remember the plan?
Повертайся до цього плану.
Він мав туди потрапити.
Get back on that plan.
Ісус сказав тобі, і я
Right.
Вірно.
кажу тобі.
Jesus told you, I told you, and I'm
Вірно.
І я знову кажу тобі, сказав той ангел, повертайся до плану.
telling you again, that angel said, get back on the plan. You're going home.
Ти будеш в Римі.
Right.
Вірно.
І план був більшим за ту бурю.
And the plan was bigger than the storm. Yes, sir.
Так.
А наш час вичерпано.
And we're out of time. And we'll be back.
І ми повернемося за хвилину.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас. На закінчення нашої передачі я хочу нагадати вам зайти на наш сайт KCM.org.ua і завантажити тези до цих передач.
Now, before we leave the air, I want to remind you that you go to morelife.org and download free Brother Moore series on My Sheep Hear My Voice.
Ви можете зробити це в будь-який час і скористатися ними, коли захочете. Завантажте їх безкоштовно і
These 10
Так.
проводьте в них час.
messages in there, and just download
Вірно.
На цю тему необхідно говорити набагато більше
it free of charge. Spend time in there.
і проводити в ній більше часу.
This is a subject that needs to be talked about a lot more and
Бо це є центром всього.
Так.
spend a lot more time
Бути внутрішньо керованим
Вірно.
because it's at the heart of everything.
Духом Святим.
To be internally led by the Spirit instead of
Замість того,
Так.
what you just said a moment ago,
що ти сказав хвилину тому, бути
Вірно.
externally led.
керованим
Well, the
Вірно.
зовнішнім. А там диявол, саме там він діє.
devil's out there. That's where he operates. Right.
Вірно.
We need to be in here where he can't operate.
Ми маємо бути тут,
That's right.
Вірно.
там, де він не може
Amen.
Так.
діяти.
So
Амінь. Тому, коли ви заходите на наш веб-сайт, приділіть час тому, щоб скористатися всім, що ми вам пропонуємо.
when you go to that website, and when you go to our website,
Бо це призначено для того, щоб допомагати вам весь час.
take the time to take advantage of all the things that are on there, because they're there to help you all the time.
Ці матеріали досяжні вам вдень та вночі, щоб ви могли збудовувати і зміцнювати себе, щоб ви могли збудовувати і зміцнювати своє молитовне життя.
They're there to help you day and night to access things that will build and strengthen your prayer life.
Хвала Богу!
Praise God. Mm-hmm. Father, I pray in the name
Отче, я молюся в ім'я Ісуса,
Дякуємо, Господь.
of the Lord Jesus, and I give you praise and honor.
і я віддаю Тобі хвалу і честь.
I'm asking you throughout this radio and television audience to manifest yourself in your healing miracle ministry, Lord.
Я прошу Тебе для наших глядачів по всьому світу, щоб Ти проявив себе у своєму служінні зцілень та чудес. Господи Ісусе, прямо
Дякуємо, Господь.
Right now, all over the world, anybody in the sound of our voice,
зараз, по всьому світі, кожен, хто зараз нас чує,
Так.
in Jesus,
в ім'я Ісуса,
В ім'я Ісуса.
make place for the Word of God
кожен день приділяйте час Слову Божому.
day. Every
Алілуя.
Кожен день, з дня у день, кожен день.
day in, day out, every day. Make the time.
Приділяйте час, проводьте час у Слові Божому.
Spend time in the Word. Spend time.
Проводьте час в ньому. Подумайте про весь той час, який люди проводять в інтернеті,
Think about all the time spend on the internet, goofing
займаючись різними дурницями.
Вірно.
when, man, the words of life are there.
А тут є слова життя.
Right.
Вірно.
That's what the internet's for.
Для цього і призначений інтернет.
God didn't create that
Бог не створив його для того, щоб люди просто марнували час.
Так.
blow off time.
Все було створено ним і для нього.
All things were created for and by Him. Yep.
Так.
Amen.
Амінь. Ми віримо разом з вами.
Well, we're believing with you.
Ми тут для того, щоб допомагати вам бути сильними у вашому молитовному житті і у вашому житті віри, і бути сильними в вашому здоров'ї.
We're here to help you be strong in your prayer life and strong in your faith life, strong in your health. Praise God. And I'm so glad you could be with us today.
Хвала Богу. І я радий, що ви були з нами сьогодні.
We'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра.
Until then, this is Kenneth and Keith reminding you again that Jesus
А ми, Кенет і Кейт, нагадуємо вам знову, що Ісус є
Ісус є
is
Господь.
Господь.
Передача «Переможний голос віруючого» є вашим джерелом постійного вчення слова віри. Немає значення, в якому місці світу ви перебуваєте. Ви можете 24 години на добу зміцнюватися через ці насичені проповіді, що збудовують вашу віру. Ви можете дивитися передачу «Переможний голос віруючого» на сайті KCM.org. Ми проповідуємо це безкомпромісне Євангеліє усіма можливими засобами. Дякуємо вам, партнери, за те, що робите крок віри разом з нами. З вашою допомогою ми покриваємо світ Словом Божим. Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Таємниця Божа знаходиться прямо перед нами і навколо нас. І ось ключ для тих, хто має очі бачити це.